Іване, а чому саме теслярство? Що вас до цього спонукало?
Ну, як вам сказати?
Моя порада. Коли від нього Анна втекла, так він ходив, як в воду опущений. Ну, думаю, пропаде хлопець. І я йому подарував рубанок.
Васильович, ви їжте, добре?
Ага, особиста драма. А теслярство як ліки від депресії. Оце вже цікаво.
Та яка драма? У мене дід був майстер, а я з дитинства поруч з ним.
О, його дід і мене вчив. Казав, що я його наступник.
Наступник, навчив. Тільки як треба цвяха забити, всі до Івана йдуть.
А навіщо ще тебе кликати? Як ти розумівся в подвійній бухгалтерії, тоді це не пишіть.
А вироби у вас крали? Вони ж чимало коштують. Все-таки ручна робота.
Тихіше можна? Вдома будете ржати?
Та Іване, ти чого?
Що? Ну а що? Ви що не бачите, що я розмовляю? Чи може вас жаба давить, що не у вас інтерв'ю беруть?
О, жаба. Тю, інтерв'ю, це ж не коньяк.
Ну.
Слухайте, пішли в хату, поговоримо.
Ходім.
Зазнався наш Іван.
Угу.
Зіркова хвороба.
Женитись йому треба.
Дай Боже. За здоров'я.
Доброго дня. Доброго дня. А де ювіляр? Чи може вже напився і спить?
Пішов він в дупу, твій ювіляр.
Вони в хаті інтерв'ю дають.
Про курячий грип писали, про циганів людожерів писали, тепер хай про Івана. А? Чули останню новину? Дмитро Петрук футбольний клуб придбав.
Що, рахівську смереку?
Ням. Челсі викупив у Абрамовича і перейменував у Верховину.
Невже?
Та їй богу, їй богу. Так що тепер і називає. Верховина Лондон.
То хлопака, а? Молодець!
Так, справжній патріот. Тепер про наш край весь світ знає. Ну.
Невже в Монголії?
З ними перший матч. За наш край.
За Верховину!
За Верховину! Будьмо!
Стоять. Руки вверх.
Не стріляйте.
То я, Дзюню. Я прийшов до пана Дмитра на свято.
А, так би сразу і сказав. Бабах! Шутка. Вітаю на прийомі на честь мого повернення в рідне село.
То ви до нас назавжди приїхали, та? А я думав, ви приїхали, щоб Валеру забрати.
Для чого? Я йому і тут організую велике майбутнє.
Що? Кріпосне право відновити, та?
Подивимось. А можливо, і работоргівлю. У вас тут час геть зовсім зупинився. Треба привнести цивілізацію.
Нащо? Ми що, погано живемо?
Навпаки, добре. Ти подивись, яка краса навколо, подивись, яка земелька. Пташки співають, струмочки дзюрчать. Туристи таке люблять. Как говорят в Москве, одно сплошное веселье.
Весілля? Тобто, по-вашому, свадьба?
А ти, я бачу, поліглот. Пригощайся.
Таки хоче сина оженити. Старий пеньок.
І форма у команди буде не темно-синя, як раніше, а червоно-чорна.
Як візитка Яроша!
А? І перед кожним матчем гімн клубу буде співати сам Іво Бобул.
Скажи честно, что ты к папе идти не хочешь? Ксения, ты не ответила.
Мені немає в чому піти.
Да даже если ты придешь на праздник в потертом тулупе, ты все равно будешь на нем самая красивая.
Правда?
Но после Бабарыси, конечно.
О, молодчина. Треба буде йому руку потиснути.
Руку потиснути то добре, то добре, але все одно якось не по-людськи. Дмитро вечірку зібрав, щоб обмити покупку клубу, а ви гидуєте.
Та ми пішли б, але ж Іван.
А, Іван! У Івана треба дозволу спитатися. Він же господар, не дай Боже, ще розсердиться.
Та чхав я на нього. Теж мені велике цабе. Захочу піти. Піду.
Та може не треба. Іван злопам'ятний, до того ще й випив добряче, і в нього сокира є.
А сокира – це аргумент. У Дмитра сокири немає, тільки копчене м'ясо та червона ікра.
Пішли. Дмитро нас на весь світ прославляє. А Іван що?
Він також міг би, але ж не хоче, гад.
Що? О!
Ні, нормально.
Скажіть, а які у вас стосунки з односельцями? Мабуть, маєте чимало заздрісників? Чи, може, навіть ворогів?
Та ні. У нас в селі всі дуже гарні люди. І я з усіма ладжу.
От я з ним ніколи не ладив. Аби не Марічка, я б сюди не прийшов.
Роботу мою цінують. Кажуть, такого теслю у всіх Карпатах не знайдеш.
З дерева він майструє, та його дрючки тільки на тирсу годяться.
Не годяться, альтанку мені здорову зробив, а тирси з неї тільки мішок.
А ти ж казав, що альтанку вкрали.
Ходім до Дмитра.
До Дмитра! Бодя, до Дмитра, до Дмитра, там смачно. Червона ікра, балики, сири.
Мене в селі дуже люблять. О, повний двір гостей прийшов. А в нас не до кожного прийдуть.
До кого прийдуть?
Ну, до мене.
Бочка, бочка, треба, треба, треба.
Не зрозумів, а де всі?
У Дмитра.
Як у Дмитра?
Бо він патріот. А брат його хто? Ватник. Так що ходімо.
Ви чули, що до нашого москаля батько приїхав?
Файно. То хоч якась різноманітність буде. Москаля будемо бити по парних числах, а батька по непарних.
Але батька, мабуть, охороняють. Ну він же мільйонер.
Так чудово! Тепер в селі робота буде. Ну, не треба на заробітки їздити.
Та то все, то торба. У москаля тепер все буде: і хата, і машина, і Ксеня. Бо дівки ж до багатих липнуть.
Ну та й добре.
Та що тут доброго?
Ну тобі ж краще за всіх. Ксеня для тебе якусь гарну роботу знайде.
Заробиш грошей, купиш новий мотоцикл. Може, й на коляску вистачить.
Ты была хороша, ну и я был хорош. Мы цвели, как в саду цикламены. Разболелась душа, колосилась рожь.
Дозвольте.
Ой, Дзюню, это ты?
Что, по запаху не слышно?
Я то його коней помив, і хлів почистив, і дров нарубав.
А овец ты постриг?
Не встиг. А можна я завтра?
Вот тогда и есть будешь завтра.
Как раз осетрина протухла. Я думала завтра выбросить.
Ай, да. Надо менять нам холопа. Этот совсем никчемный стал. Хилый, немощный, ну никакого толку.
Выгоним, он же умрет с голоду. Где же он работу-то найдет? Все же вокруг теперь наши.
Добрый ты у меня. Ладно. Давай хоть на псарню отправим.
А чого це ти механіком підеш? Може, той мільйонер мене візьме?
Розігнався. Та ти он свічку почистити не вмієш.
Тоді піду мурчендайзером.
То хто?
Не знаю. Ну, брат в райцентрі працює, всі поважають.
Дзюнь, а ти ким підеш до москалевого батька служити?
У мене тепер одна дорога.
Шкода хлопа. Ми всі нормальні посади розібрали.
Люди, стійте! Ти думав, твоя взяла? А оце ти бачив?
Ой-ой-ой-ой-ой, щось у мене в животі бурчить, мабуть, ікри переїв. Я на хвильку.
А, Бодя, і ти тут. А ще друг називається.
О, Іване, а я думав, це ти. Ну я ж не винуватий, що ви такі схожі.
Хто? Ми схожі? Людоньки, ви не розумієте? Ні? Ця москальська морда купила вас! Сьогодні ви в нього їсте, а завтра все! Тайожний союз!
Гов, гов, гов! За такі слова можна і по писку дати. Правда, хлопці?
Зачекайте. Давайте тільки без бійки. Ми ж не на весіллі. Та й мені здається, з малих вуйок тут нікого немає. Дмитро Петрук радий будь-якому гостю, навіть такому, як мій брат Іван. Проходь, Іване, до нас, до нашого столу. Гість в дім, Бог в дім.
Що? З тобою? За один стіл?
Фу, я краще з свиньми буду їсти.
Ой, зі свинями ще встигнеш наїстися і напитися, а от з колишнім другом.
А як не хочеш, так ми поможемо. Правда, хлопці?
За нашого гостинного господаря, пана Дмитра, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Давай! Та що, Іван? Іванчику, ну випий, ну.
Треба випити. Зрадники.
А яка в нас пасіка? В усьому районі такої пасіки нема. А бджоли, бджоли, як кулаки, а риба, риба аж кишить. І отакенні соми. Отак заснеш з вудкою, затягнуть на дно.
Соми жадають людської плоті. Оце воно.
А до речі, ви знаєте, де Іван Франко написав Захара Беркута? В нашому селі. І прототип Беркута – мій прадід.
Васильович, я до вас. Мені той виписку треба, я завтра з села їду.
Тю, що сталося?
До москаля ж батько приїхав. Тепер мені Ксеню точно не повернути.
Ага, соціальна нерівність. Свавілля олігархів змушує молодь покидати великі вуйки.
Стійте, яке свавілля? Дзюня, ти що? Слабак? Тобі не соромно? Он, Захар Беркут ніколи не здавався. Навіть тоді, коли на село ціла орда йшла. А ти побачив одного москаля і тікаєш.
Та я не тікаю, просто. Ну, тікаю, і що?
І що? Іди звідси, кажу. І поки не будеш жити, як великий Беркут Захар, виписки не дам. Іди звідси. А які у нас ягоди? Ви наші ягоди куштували?
Ты, как всегда, папу недооценивал. Меня здесь помнят, любят и уважают.
Угу, да, я знаю одного столяра, который только помнит, и все.
<laughs> А где зазноба? Или ты один пришел?
Нет, пап, Ксения здесь. Просто ты ее не заметил.
Вряд ли. Я всех официанток в лицо знаю.
Знаешь что, пап, если твоя личная жизнь не сложилась, это еще не повод ломать ее другим. Понял?
Все-таки одурманила тебя селянка. Может, к бабке съездим? Чу-чу-чу.
Будем считать, что я этого не слышал.
Когда игрушка надоедает, ее выбрасывают.
Василь Васильович, розкажіть, будь ласка, а чому Валерин тато так з братом посварилися, що ладні один одного вбити?
Кого вбити? А ну більше подробиць.
Ну, це давня історія. А хто старе згадає, сама знаєш що.
Ну, розкажіть. Мені мама казала, що ви все про всіх знаєте. Ну, може, іншими словами, але зміст той самий. Ну?
Ну, добре. Було це 25 років тому. На зорі нашої незалежності. Молода країна потребувала рішучих політиків. Саме тоді я й став на чолі нашого села. Освічений, амбіційний, з європейськими поглядами. Всі тутешні жінки були в мене закохані. Навіть молодий Ален Делон не мав стільки прихильниць. Та я не міг відволікатися на особисте, коли йшлося про розбудову держави. Але проти зовнішності і харизми нічого не вдієш. Одна з дівчат, Ганна, таки втратила від мене голову. Втім, її залицяння були марними, бо для Василя Васильовича Микитюка всі виборці рівні, і робити виключення я ні для кого не збирався. У відчаї Ганна вирішила вийти заміж за першого стрічного. Ним виявився Дмитро, Іванів брат. Я не став їм заважати, адже таких, як Ганна, було багато.
Дорогі мої земляки, я, звичайно, гарно говорити не вмію,
Пане Дмитре, ваш щедрий стіл замість тисячі слів, правда?
але я радий повідомити вам, що зовсім скоро на Великі Вуйки чекають серйозні, кардинальні, незворотні зміни.
Ти нам про головне розкажи. Як ти футбольний клуб для нас купив?
Ха-ха-ха! Гарний жарт, дуже смішно. Я футбол терпіти не можу.
Як? То що? Про великі вуйки в Лондоні ніхто не чув? І ніякої верховини там нема?
Та про ваше село навіть не всі в Коломиї знають. <laughs> Але зовсім скоро все зміниться. Даю вам слово.
Що ж це робиться? Людоньки, виходить, ти нас обдурив, щоб сюди заманити, а? О, виходить, хазяїн брехун. Ви подивіться, їжа пісна, а замість горілки якісь віскі наливає.
Ви Петруки! Брехуни! Вам би обом мордяки натовкти, правда, хлопці? Ну, то не хочеться лайно чіпати. Ходім.
Зрозумів?
Саме з появою Василя Микитюка, це я, припинився занепад великих вуйок. Написали?
Васильович, Васильович, у нас біда.
Ти чого кричиш? Чого ти кричиш? Відколи в селі я голова, село не знає біди.
Та то раніше було. А зараз Петруки хочуть Ксеню нашу занепастити.
Та ні. Хочуть, все не підходить. От коли занепастять, от тоді і приходь.
Васильович, я сам чув, як Дмитро казав, що ігрушку її вибрасивають. А москаль мовчить і тільки єхидно посміхається. Слухайте, Васильович, а може вони її вбити збираються, а?
Замах! Нарешті. Скажіть, а брат Дмитра, він теж співучасник чи організатор?
Дзюньо, іди кажу. Я тобі що про Захара Беркута казав? А він відступив від принципів його.
Це вам на них начхати. Орда наступає, ви тут сидите. Злякались клятих Петруків, та? Ну нічого, Васильович. Я сам Ксеню врятую.
Іди, іди, іди. Понапиваються пережиток старої влади. За часів керівництва Микитюка ВВП села зріс 10 разів. І моє ноу-хау в селі Великі Вуйки – це нутрії.
Утром все протрезвеют, и никто ничего не вспомнит.
Зачем ты людей-то пугаешь словами типа «безвозвратные изменения»?
А я никого и не пугал. Я реально хочу изменить все в этом селе.
Валер, я думаю, Дмитро Іванович дуже хотів всіх здивувати. Просто вийшло не з першого разу.
Сынок, расскажешь мне как-то с глазу на глаз, где ты мог найти такую красивую и умную девушку?
Я зовсім забула. Мені ще диктанти перевіряти. Там ціла купа, дві... Ой, <laughs> добраніч.
Папа, в общем, мы с Ксенией.
Да-да, замечательная история. Теперь послушай меня внимательно. Я хочу, чтобы ты стал главным человеком в Карпатах. Как тебе мой план?
Интригует. Папа, а это законно?
Само собой. Но только вторая часть.
За твої золоті руки, Іване.
Так мені все-таки цікаво, яка ж падлюка підбила всіх втекти до мого брата?
Коваль.
Думаєш, він?
Та я оцими вухами чув, як він скиглив. Ходімо до Дмитра, ходімо до Дмитра.
От скотина. Ну нічого. І я йому віддячу.
О, оце правильно. Ну, за справедливість.
Васильович! Васильович! Про нас в газетах пишуть.
Ну, нарешті. О! Хе-хе. Великі вуйки на межі братовбивчої війни.
Ага.
Куди дивиться влада?
Куди?
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі.